Це мої найтоповіші засоби для прибирання, must-have кожного будинку. Я не знаю, як я раніше без цього жила. Це піна для прочищення труб, ви просто погляньте, скільки бруду та сміття звідтіля вийшло.
Жила.
Якщо у вас з раковини неприємний аромат, повірте, ця штука його швидко прибере.
Якщо
У раковині в ванній кімнаті в мене не так брудно, але все одно прочистила.
у
І все ж таки на кухні я буду робити це вдруге. Ось тепер там ідеально чисто. І наступний must-have – це шкребок.
і Дєвачки.
В мене тут питання до себе, чому я раніше його не купила. Я думаю, ви бачите цей нагар в мене в духовці, і він просто не відмивався абсолютно ніякими засобами.
Я і
І мені знадобилась лише одна хвилина, щоб це ідеально відмити.
і
Я була шокована, чесне слово.
я во
Він взагалі нічого не дряпає, просто робити потрібно під кутом. Я два роки не могла нормально відмити духовку, тепер вона ідеально чиста. У шкребка дві сторони, лезо та пластик.
та тик
Пластик підходить саме для таких ділянок, але я все одно використала лезо і обережно пройшлась біля плити.
ти
Така сама історія з нальотом у ванні. Він настільки приївся, що також ніякі засоби не відмивали.
ти
Тепер ідеальна чистота. Наступний приколдес – це ось така рожева піна для туалету.
то
Вона класно підіймається, пахне та очищає. Я її обожнюю використовувати приблизно раз на два тижні.
я ні в
Наступний – це ось такий класний засіб. У мене дуже брудні стільці, тож зараз буду це все відмивати.
ти мів
Також, до речі, він підходить для килимів. У мене дві собаки, від них дуже багато плям. Але ось ця штука класно справляється, навіть якщо ви давно їх не чистили.
тили
Як ви можете побачити, результат просто одразу. І класно, що цей засіб має в собі щітку, тож я одразу прочистила їх від шерсті.
ізу тошку ті
А ось цей must-have я просто обожнюю.
ню
Поєднання шантакльора з цією губкою Scrub Daddy. Її прикол в тому, що коли вона контактує з холодною водою, то стає дуже твердою, може відмити застарілі плями.
їді то
А під теплою водою вона дуже м'ягесенька.
ми я
Я її обожнюю, тому що вона довговічна.
на
Вона в мене дуже багато місяців і з нею постійно все окей. Ну а від нальоту ванні лише Денкміт.
кей Кміт
Він на очах все роз'їдає, можна навіть губку не використовувати. Буквально п'ять секунд і ідеальна чистота. Погляньте, будь ласка, на праву сторону мого крану. Я просто наношу і на очах він все відмиває. Для раковини я також використовую шантекльор.
для він
Він мені ще дуже подобається тим, що має приємний аромат, бо мені не хочеться одразу вийти з ванної. Для дзеркал та вікон я просто обожнюю ось ці серветки.
для
Вони класно просочені засобом, і однієї вистачить на дуже багато ділянок.
і
Не залишаю розводів і не потрібно використовувати ганчірку та засіб.
нок
Я заодно протерла вікна та мікрохвильовку.
ку
Передостанній мій must-have – це ось така рідка праска. Чесне слово, я дуже лінива, щоб просто прасувати одяг.
чка
Тому це вже моя друга баночка.
ка
Декілька пшиків розгладити руками та ідеально. Вона дуже виручає, коли ти кудись поспішаєш.
воно хоч
Хочеш вдягти конкретну річ, а в тебе вона як з одного місця. Ой, і останнє – це Damp Duster.
ой цер для
Ця губка просто ідеальна для всього. Для будь-яких поверхонь та навіть тканини. Сміття із неї просто не випадає, а залишається.
ця ти
Я її використовую абсолютно всюди. Великий плюс в тому, що вона зберігає в собі весь пил, і при цьому він дуже легко та просто змивається.
пил.
Ці всі приколдеси я замовляла на Costco.